Слава Україні! Дякую, що з нами в ефірі Тернопіль. Ми в прямому ефірі розпочинаємо випуск новин. Стартуємо із теми медичної. Наркотичні засоби лише за рецептом, але тепер електронним. Йдеться про наркотики, які з метою лікування або зменшення болю виписують лікарі своїм пацієнтам. Та ось уже четвертий день дістати такі ліки можна за електронним рецептом. Більше про нововведення дивіться у сюжеті.
З першого листопада електронні рецепти. Йдеться про відпуск наркотичних та психотропних лікарських засобів. Отримати їх можуть ті, кому дійсно потрібні ліки з метою зменшення болю або лікування.
Електронні рецепти вони вже впроваджені раніше на антибіотики. Міністерство охорони здоров'я впровадило це, потім на інші препарати, а зараз впроваджується на наркотичні е, засоби. Електронний рецепт виписує сімейний лікар або лікар е, другої ланки, це амбулаторна медична допомога. Виписує тим пацієнтам, які підлягають і цього потребують.
Вже четвертий день лікарські засоби, які мають наркотичну дію та обіг яких є суворо обмеженим на державному рівні, можна отримати за електронним рецептом. Наразі в нашій області таких ще не виписували, але механізм простий.
Пацієнти, які купують лікарські засоби, які входять наркотичні та психотропні, за власні кошти, можуть отримати їх в аптеках за електронним рецептом. Звичайно, такі електронні рецепти може виписати як сімейний лікар, так і вузьконаправлені спеціалісти, тобто хірург, онколог, невролог, ну, хто лікує безпосередньо пацієнта. На телефон пацієнта приходить повідомлення, де буде зазначено номер рецепта і код підтвердження з цим рецептом.
За цими даними пацієнт має прийти в аптеку, але слід знати, що дія такого рецепту десять днів і виписуватиметься електронна версія на одне найменування товару. Медики додають, наразі дійсні і паперові рецепти. Йдеться про спеціальні бланки форми номер три. Електронні рецепти ж запровадили, щоб контролювати відпуск наркотичних засобів та психотропних речовин.
Отоварити цей е, рецепт можна в тій аптеці, яка має ліцензію на зберігання наркотичних е, засобів і е, яка зареєстрована в ЕСОЗ. В нашій Тернопільській області всі аптеки, які мають ліцензії на зберігання наркотичних засобів, е, зареєстровані в ЕСОЗ, і в них можна отримати. Пацієнт е, знає, в які, яка аптека має ліцензію на наркотичні засоби, в лікаря, який виписує рецепт.
Електронний рецепт на наркотичний лікарський засіб можуть отримати лише ті хворі, які цього потребують. У медичній практиці такі ліки застосовують для знеболення больових симптомів у пацієнтів із складними захворюваннями, знеболювання хворих, які отримують паліативну допомогу, та лікування психічних розладів.
У нас є зміни виписування наркотичних і психотропних препаратів, які обумовлені, ну, найперше, напевно, тим, щоб трошечки спростити цей механізм отримання наркотичних знеболюючих середників, які необхідні нашій дуже такій вразливій групі населення, тобто це пацієнти, які, ну, в більшості випадків мають онкологічні захворювання, які потребують знеболення уже на фінальних стадіях, там, де звичайні знеболюючі препарати не працюють, не дають достатнього ефекту, і ми тоді призначаємо наркотичні е, знеболюючі середники.
Надія Боднар каже, в Україні є певні групи осіб, яким держава компенсує вартість ліків.
Якщо брати пацієнтів з онкологічними захворюваннями, вони належать до пільгової групи, лікування їхнє безкоштовне знеболення, і це забезпечується покриття оцих витрат на наркотичні засоби з місцевого бюджету. Все те, що йде з місцевого бюджету, виписуються звичайні паперові рецепти, і електронні рецепти тут в даному випадку працювати не будуть. Бо за електронним рецептом пацієнт може е, тільки за власні кошти отримати в аптеці той чи інший наркотичний засіб.
Проте інші категорії пацієнтів придбати наркотичні засоби зможуть за рецептом, але лише за власні кошти.
Продовжуємо. Хотіла допомогу від ООН, а віддала гроші шахраям. тридцятисемирічна жінка зі Скалатської громади знайшла інформацію про допомогу, перейшла на сайт і ввела всі свої особисті дані. Скільки втратила жертва і як не потрапити на гачок шахраїв, дивіться у сюжеті.
Допомога від ООН активізувала не лише заявників, але й шахраїв. Люди масово почали подавати заявки на отримання грошей і, як результат, зросла кількість жертв шахрайств. В пастки зловмисників потрапляють не лише пенсіонери, але й молоді люди.
Особа, переглядаючи месенджер Telegram, бачить оголошення про виплату від даного фонду.
І переходи по посиланням, яке зовні схоже на легальний державний ресурс. Дуже схожі на ньому і кольори, і логотипи, і форми ведення для банківських реквізитів, і адреси сайтів, і номера телефонів також зазначені там.
Майже тридцять сім тисяч гривень втратила тридцятисемирічна жителька Скалатської територіальної громади. Жінка в інтернеті знайшла оголошення про оформлення грошової допомоги у розмірі три тисячі шістсот гривень. Вона перейшла за посиланням, ввела усі дані і, як наслідок, втратила все, що мала на картці. І лише після того, як гроші списалися з її рахунку, вона звернулася до поліції, аби вони знайшли та притягнули до відповідальності особу, яка розмістила посилання на фішинговий сайт. Правоохоронці неодноразово наголошували, що переходити за посиланням, а тим паче вводити конфіденційні дані та номери банківських карток заборонено. Пам'ятайте, жодні державні установи чи банки не створюють ні каналів, ні ботів для виплат грошової допомоги. Фішингові сайти можуть бути схожими на справжні сайти. Аби не потрапити на гачок пройдисвітів, переходити за посиланням не варто. Найкраще – це знайти сайти «Є допомога» чи банку через пошукову систему або додаток.
Якщо ви зрозуміли, що ви ввели дані карткового рахунку на невідомому вам ресурсі, необхідно одразу звернутися в службу підтримки банку для блокування вашого карткового рахунку та повідомити про це працівників поліції з метою встановлення подальшого руху коштів та блокування такого ресурсу.
Вони втекли від постійних вибухів. вісімдесят осіб евакуювалися із Донеччини на Тернопільщину. Вчора потяг прибув в обласний центр. Серед вимушених переселенців – діти, жінки, пенсіонери та їхні домашні улюбленці. Людей у Тернополі зустріли рятувальники та психологи. Їм допомогли розвантажити речі і розсадили в автобуси, щоб довести до місць тимчасового проживання. Евакуація триває, тож люди з Донеччини можуть обрати Тернопільську область як другу домівку. І ще одну воєнну марку презентували у Тернополі. Її сюжетом є поруйнований Кримський міст. Переправа, яка слугувала ворогу для перевезення зброї техніки з Росії в Україну, вийшла з ладу восьмого жовтня, і це стало хорошим приводом для нової поштової продукції. А ще випустили марку у символічний день, бо сьогодні рівно вісім років, вісім місяців і вісім днів російської агресії в Україні.
Кримський міст на біс. Укрпошта презентувала чергову марку у воєнній колекції. Подія, на яку чекали українці з початку повномасштабної війни, вже проілюстрована на поштовій продукції. Із самого ранку за маркою збираються черги.
Якраз збираю воєнних марок від корабля по оцей міст.
Кримський міст побудували незаконно для транспортного сполучення Криму із Росією. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме через нього переправляли ворожі ешелони, техніку та боєприпаси. А восьмого жовтня на мосту сталася бавовна. Міст пошкодили, і це частково обмежило шляхи постачання озброєння ворогу. Дату випуску марки в обіг обрали не випадково, пояснили поштарі. четвертого листопада виповнюється рівно вісім років, вісім місяців та вісім днів супротиву українського народу російській навалі.
Думаю, що буде якась її вартість, ну, просто така цінність.
Марка й справді цінна для колекціонерів. Наклад «Кримський міст» на біс всього триста тисяч маркових аркушів, а спецпогашення організували лише в столиці.
Укрпошта вирішила, що достатньо буде зробити спецпогашення тільки в Києві для того, щоб це все збереглося в колекціях і набуло найбільшої цінності.
Працівники Укрпошти теж філателісти. Пані Ніна колекціонує марки багато років. Особливо символічною вважає саме воєнну тематику.
Марки військової тематики в мене займають особливу сторінку в моїй колекції. Я збираю не тільки марки, збираю і конверти з спеціальним погашенням, і марки. Я збираю це для своїх нащадків, для дітей, для онуків. В майбутньому вони переглянуть, і це історія, яка залишиться в їх пам'яті, в їхній, в їхніх колекціях також.
Скільки марок ще буде у воєнній колекції, не анонсують. Але є омріяний сюжет, який стане заключним, вірять філателісти.
Перемогу. Тільки перемогу. Це цієї колекції буде заключна марка, і я хочу, щоб вона вийшла якнайшвидше.
Автором марки «Кримський міст» на біс є художник-живописець Юрій Шаповал. Вона містить чимало символічних деталей. Недопалок у руках героїні, автомобіль, що летить у прірву, гублячи награбовану побутову техніку, байрактар, який ніби випадково пролітав над мостом, та розбитий ворожий танк. Крім марки, як зазвичай, випустили ще конверт та листівку.
Уродженців Тернопільщини вшанували у Львівському національному лісотехнічному університеті бійцю Збройних сил України Юрію Дадику, відомому як Юрій Руф, встановили меморіальну таблицю. Воїн родом з Бережанщини був доцентом в цьому навчальному закладі. Загинув у бою з росіянами в квітні цього року. Також пам'ятну дошку встановили і на честь ще одного героя із Тернопільської області Олександра Капіноса, учасника Революції Гідності, який загинув на Майдані під час зіткнень на вулиці Грушевського у Києві. Продовжуємо. Тернополяни змили в унітаз штани. Таке повідомлення написали працівники водоканалу на своїй фейсбук-сторінці. Як виявилося, випадок не поодинокий, чого тільки не виловлювали сантехніки в забитих каналізаційних трубах. Люди, які викликають майстрів чистити труби ледь не щодня, перед тим самі ж і нехтують правилами, кажуть працівники водоканалу та інших спецслужб. До чого це може призвести, дізнавалися наші журналісти.
Вологим серветкам, памперсам, їжі, побутовим відходам і навіть одягу точно не місце у вашому туалеті.
Унітаз – не універсальний смітник. На цьому завжди наголошують працівники обслуговуючих підприємств. І це правило щодня ігнорують тернополяни. Як наслідок – виклики сантехніків, скарги і, найголовніше – підтоплені підвали.
Все, що закривають. Що в хаті лишні відходи, то все в каналізації є.
Ну, наприклад?
Огірки, помідори, капуста, сезон капусти.
Тернополяни навіть примудрилися змити в унітаз джинси. Про випадок на вулиці Карпенка розповіли працівники водоканалу у соцмережах. Але знахідок в каналізації, кажуть, значно більше.
Серед наших знахідок трапляються як і засоби гігієни, використані памперси, прокладки, зіпсована їжа, наповнювачі для лотків домашніх улюбленців. Бувають і зовсім приголомшливі сюрпризи, ну, наприклад, елементи гардероба навіть великих розмірів, посуд, пластикові пляшки тощо.
Визначити, хто саме недобросовісно змиває в каналізацію побутові відходи, практично неможливо. А страждати від забитої труби буде весь дім, особливо мешканці нижніх поверхів, кажуть інженери.
Люди ті першо, на першому поверсі страдають найсаме більше. Воно може повертатися їм в квартиру, а якщо і не повертається, то є запах. Запах навіть після того, як проведена очистка каналізаційної мережі, запах все одно не залишається. Тим більше, як би ти не робив, то в підвалі залишається вода.
А підтоплений підвал – ще одна незручність у воєнний час, кажуть фахівці. Відповідальність за забиту каналізацію передусім несуть мешканці багатоповерхівки.
Зараз це велика проблема, оскільки вони слугують укриттями під час повітряних тривог. На жаль, штрафувати за неправильне використання каналізації ми не можемо. Тож займаємося просвітництвом. У мирний час ми звертали увагу на культуру використання каналізаційної системи. Тепер же звертаємо увагу тернополян на те, що передусім йдеться про загальну безпеку. Перетворювати унітаз на смітник – це не тільки шкодити собі, а й чималій кількості людей навколо. Зокрема, ви позбавляєте своїх сусідів можливості перебути ракетні обстріли в безпечних місцях.
Забиті труби швидше зношуються, тож ремонтувати і замінювати їх доводиться частіше. А це, до речі, гроші з вашої кишені. Все ж покарання чи штрафи законом не передбачені. Усе на вашій совісті.
І до погоди цими вихідними на Тернопільщину прийдуть дощі. Невеликі опади варто очікувати вже цієї неділі. Температура повітря коливатиметься в межах семи-чотирнадцяти градусів тепла. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше обіцяю в підсумках, адже ми продовжуємо працювати. Ви ж долучайтесь до розмови в аналітичній студії. До зустрічі!